Олексій, нарешті я вас знайшла. Я прийшла вивести вас на чисту воду.
Так, вибачте, вибачте, шановна, а ви з якої організації?
Газета «Шараш-Монтаж». Признавайтесь, чому у вас такі ціни на інвектори?
А, оце ви хочете узнати. Ну, дивіться. Коли ви останній раз були в магазині?
Та сьогодні.
Сьогодні? От ви бачили, в м'ясному відділі було м'ясо по 200 гривень. Ну, наприклад.
Ну,
Куряче 200 гривень. А потім ви йдете в відділ ковбасні вироби, а там ковбаса по 100 гривень. Теж за кілограм. І що? Ви скажете, що в тій ковбасі є м'ясо? Отаке питання. Питаннячко, подумайте. А з інверторами така ж ситуація. Є інвертор за 5 тисяч гривень і такий же вроді за 10 тисяч гривень. І от задайте собі питання, а чи є в тому інверторі за 5 тисяч гривень м'ясо? Так я вам вас скажу, у нас ціни такі, тому що у нас всі наші інвертори, то, що ми продаємо і ставимо, у нас вони всі з м'ясом. До побачення!